Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в місті Кам'янка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Кам'янка – місто в Черкаському районі Черкаської області України, центр Кам'янської міської громади.
Відстань до міста Черкаси 60 кілометрів, до міста Кропивницький 70 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець: загальна площа будинку 80 метрів, площа ділянки 23 сотин. Продам будинок по вулиці Затишній. Всі питання по телефону. Внутрянка під ремонт по бажанню. Ванни та туалету в будинку немає. Будинок газифікований, з опаленням, вода в будинок підведена, хозбудівель немає. Телефонуйте в тому разі, якщо вам підходить будинок, продається тільки за готівку. Уважно читайте об'яву.
Ціна 26 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.